Добрий день, малята! Прослухайте, будь ласка, правила поведінки на воді та біля водойм. Відпочинок на воді повинен бути у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати треба під керівництвом інструктора або батьків. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не треба купатися довго, щоб не було переохолодження, краще купатися кілька разів по 15 хвилин. У жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти, штовхатися, щоб не наражати на небезпеку себе та інших. Не треба пірнати у незнайомих місцях. Не підпливати близько до катерів та водних мотоциклів. Пам'ятай, вода – це друг, якщо дотримуватись правил. Дякую за увагу. До побачення.